Суд із відеотрансляцією далі набирає обертів скандали з відомим музикантом Ігорем Завадським. Я нагадаю, його затримали і підозрюють в педофілії. Сьогодні вперше після арешту журналісти побачили акордеоніста, вразив зовнішній вигляд віртуоза. По-перше, його поголили під нуль. По-друге, музикант заявив, що покаяння із нього намагалися вибити тортурами. Адвокати просили обрати Ігорю іншу міру запобіжного заходу. Ну а чи дослухався суд до прохання захисту, розкаже Тетяна Лазарчук.
Під стінами суду друзі, знайомі та батьки учнів Ігоря Завадського. Разом з адвокатами вони прийшли просити зміни запобіжного заходу.
Щоб його відпустили додому, щоб він міг зігріти, щоб він міг піти до лікаря, подивитися, що з його очима, з легенями.
Це для мене смертельний вирок.
Народна артистка України Раїса Недашківська готова до суду особисто взяти на поруки музиканта. Кримінальну справу Ігоря вона називає замовною.
Те, що йому інкримінується, настільки жахливе, я абсолютно в це не вірю, тому що він розумна людина і він би цього не допустив.
Відеозйомку на судовому засіданні заборонили. Самого Завадського в залі немає. Його видно на відеотрансляції, яка йде з камери для побачень у СІЗО. Це так зване ноу-хау. Бритий налисо артист кашляє ледь не після кожного слова. Суду він розповідає, як співробітники Шевченківського райуправління вибивали з нього свідчення, не допускали адвоката і сім годин тримали в наручниках.
Они принуждали меня к даче показаний, совершали как моральное давление в виде угроз, так и физическое в виде пыток и избиения. В результате чего я терял сознание, испытывал тошноту и головокружение.
Адвокати щосили доводили, у нього погіршився зір і проблеми з легенями. Тож акордеоніста просять випустити. Медичне обстеження суд дозволив, а все інше – ні. Апеляційний суд виявився непохитним. Прохання захисників Завадського звільнити його з-під варти судді не задовольнили. Тож відомий акордеоніст сидітиме у СІЗО далі. Програмі «Гроші» вдалося телефоном отримати ексклюзивне інтерв'ю з акордеоністом. Жахливі подробиці його допиту вражають.
Один говорит, давай его за яички бери. Подпишешь? Говорю, нет. Э, После этого, э, а, да что с ним, да что, давай, короче, э, вали его. И я упал головой вниз, ударился головой о пол, о пол и потерял сознание.
Відео, яке міліція називає реальним доказом, де музикант гвалтує неповнолітніх хлопчиків, йому вже показали.
Действительно, мне показали, была такая, э, была съемка моей, э, то есть я увидел свою комнату. Мне э, показали видео, на котором, э, одно видео, на котором я стою, якобы я стою голой спиной.
Тим часом сам музикант побоюється, що кожен день для нього останній. Каже, йому пообіцяли, що доведуть до самогубства. На випадок, якщо це станеться, він уже написав записку «Я не винен». Тетяна Лазарчук, Михайло Путята, Денис Данько, Т С Н, один плюс один.